Стояла воєнна машина. Е, я думала, що це теж якісь прикордонники, але насправді ні. Е, там, знаєш, як машина є, от є будка, е, там, де водій і ще людина, і є оцей причеп. І от так і було: будка, причеп, і в причепі повно народу. Там були е, всякі, е, там були чоловіки і е, кілька жінок, ну, їхніх. І вони кажуть: "Малі, так ми їдемо на рибалку, поїхали з нами". Ми постояли, подумали, і ми поїхали з ними. Ми сіли, ми їх не знали. От, е, і ми сіли в ту <laughs> кабіну. Там було холодно, типу вітер. Ми почали їхати в гори, в якийсь ліс, вглиб лісу. Нас вділи в воєнну форму, е, щоб ми не замерзли. Нас, нас наділи воєнні шапки, воєнні курточки, штани воєнні. <laughs> І ми так їхали. А потім почалось такий кусок дороги, що нас почало так підкидати, просто жахливо. Ми по річці їхали, по камнях. І в моменті я навіть майже вилетіла з тої машини, і я відчуваю, як мене за штаніну назад <laughs> туди вертають. Ми їхали шість годин по цій дорозі. Доїхали е, на якесь місце. Е, ну, я так розуміла, що це, ну, незаконно вони насправді ловили ту рибу.
Мгм.
Там паслись дикі коні. Я <laughs> каталась на дикому коньові там. І, коротше, ми туди приїхали, все, зв'язку нема, інтернету нема, нічого нема. Навіть на горах нічого не було. Було тільки на одній горі, до якої було дуже далеко. І я начебто потрапила в інший світ.